Ну, продовжуємо, тому що ніхто не хоче втрачати багато часу. Люди люблять все швидко. Вчимося корисне казати коротко і швидко. Так ось, про подарунки. Ми закінчили нашим оцим гелем для душа. Можу ще просто трошки два слова сказати, що я його дуже люблю. А аргана — це марокканське золото. Це насолода для жінок, для їхньої шкіри. Скоріше всього, насолода для шкіри жінок. І шкіра вам скаже: "Боже, яка ти молодець, ти зберегла мою гладкість". Тому, жінки, користуйтесь еко, корисним, і ви будете гарно виглядати. Любіть себе, і світ вам всміхнеться. Далі йде в подарунках отакий зволожувач повітря. Він антитютюн, але якщо ви не палите, нічого страшного, я теж не палю, у мене ніхто не палить в родині, ну, в смысле, в хаті в моїй. Тому рекомендую просто, як він концентрат, розбавляю його окремо з очищеною водою і в ванній кімнаті, на кухні, якщо у вас там ну, якісь запахи їжі, але треба їх нейтралізувати, це дуже гарна така порада користуватися цим освіжувачем повітря. Взагалі він економний, його хватає надовго, тому це такі поради. Так, далі у нас іде, що у нас ще в подаруночках? У нас іде отакий засіб, крем для чищення поверхонь. Його тут пів літра, він такий важкуватий. Він, знаєте, такий насичений. От, він дуже піниться, його треба трохи, можна всі поверхні на кухні, ванна кімната, підлога трошки додати. Він дуже гарно пахне, аромат в нього гарденії. І знаєте, у мене є гарденія, я хочу вам просто показати. Це такий аромат, який мені перший який сподобався в Ерсазі. От, і він дуже такий приємний. І от оцей засіб є з цим ароматом, з гарденії. Коли ви будете прибирати у себе на кухні або в ванній кімнаті, або неважливо де, ви будете насолоджуватися цим ніжним ароматом оцього очищувального засобу. Причому при всьому ви будете без перчаток, не шкодити своїм ручкам, своєму здоров'ю, а ще ви будете насолоджуватись гарним ароматом. Тобто компанія, ви розумієте, з усіх боків про жінку дбають, що жінка, вона берегиня своєї оселі, вона господиня. І президент сказав на семінарі, що він розуміє, скільки жінка на собі витримує. І от в його якби бажанні, щоб Ми не тільки спасали планету, а ще ми берегли себе. Це так важливо, себе, а потім уже своїх рідних. І це все про нашу компанію. І що б я ще хотіла сказати трохи, що зараз такий період, коли бажано вживати для того, щоб підтримувати своє серце і сосуди. Тому рекомендую замовляти. Ось, наприклад, це може бути гінкго білоба, це сосудиста система, серце, пам'ять, підтримка. Це може бути готу кола, в склад якої входить кінський каштан, кого варикоз, вітамін С, екстракт виноградних кісточок, Q10. Тут гарний дуже склад. Я взагалі це використовую так от в парочки. І зараз на цей оце період я підтримую своє здоров'я, тому що у мене варикоз, він в мене ще там з дитинства, по наслідству. І я якби підтримую своє здоров'я нашими екстрактами. Я ще не просто тут дуже гарна пам'ять, підтримка пам'яті і нервової системи. Дуже багато, ну, можна зайти в інтернет, нема часу, тому що навіть в YouTube мене не пропустив з 20-хвилинним відео. Написав мені, що вибач, ні. Тому що ніхто не хоче 20 хвилин цього дивитися, і він був прав. Тому в мене два коротеньких відео. Ви ще можете для свого серця взяти, наприклад, протек. Ось я просто тільки що от випила, ще не закрила кришечкою. Ось, і астрагал, це от вітамін С, це те, що я рекомендую замовляти зараз і підтримувати себе в таку жару. Все, всіх люблю, цілую, сподіваюся, що я зараз зроблю це все, і це комусь принесе користь. Хтось подивиться, дослухається і скаже, або зателефонує мені і спросить поради. Я готова допомагати, розповідати. У мене є досвід, є інформація, я багато чого для себе пізнаю, взнаю і хочу вам донести.